Ректор Вінницького педуніверситету та водночас кандидат в депутати до Вінницької обласної ради по 56-му виборчому округу Олександр Шестопалюк готує позов до суду на обласну виборчу комісію. Справа в тому, що у бюлетенях для виборів депутатів Вінницької обласної ради допустили грубу друкарську помилку, виправляти яку у виборчій комісії відмовились.
Попросили студентів і викладачів.
До уваги вінничан: у бюлетенях для виборів депутатів Вінницької обласної ради допущена груба помилка.
Я думаю, що на обласному рівні мали бути там освітяни.
Про це повідомив кандидат в депутати по 56-му виборчому округу Олександр Шестопалюк.
І що там вони якісь неправдиві, палять, і ставили свої скарги, задачі, завдання
У біографічних відомостях про нього надрукована неправдива інформація, нібито він безробітній з загальною середньою освітою.
Є факт, неправдиві відомості. Я заслужений працівник України, заслужений працівник освіти України, доктор педагогічних наук, професор. А там в бюлетні написано, що я тимчасово безробітний і в мене загальносередня освіта. Ну, уявляєте, який це чорний такий піар. Потім вже розбиратися в причині.
Олександр Шестопалюк вважає, така друкарська помилка в бюлетені може суттєво вплинути на волевиявлення громадян, адже ті можуть подумати, що це не той кандидат, якого вони знають.
Якщо не можете факт, то хай друкували бюлетень, передрукувати, внести правдиву інформацію. Я ж це усвідомлюю.
Чоловік звернувся зі скаргою до обласної виборчої комісії, але там виправляти помилки відмовились.
А тоді вже, коли відбудуться вибори, тоді була неправдива інформація.
Тож це, за його словами, дає підстави вважати, що помилка була допущена не випадково.
Я думаю, що це період виборів, таке все відбувається, але воно не випадкове. Я не думаю, що в Вінниці та й серед членів обласної виборчої комісії мене не знали. Я людина відома, принаймні в місті, в області, і не так багато шестопалюків. Раз, а по-друге, візьміть, подивіться, чи є ще такі якісь помилки в бюлетнях, чи хоч один є там безробітний, немає. Але хтось чітко продумав, що в мене аргумент це що? Що я освітянин, що все-таки освіта, що я ректор.
Виборчої комісії проханням все ж таки суттєво вплинути на волевиявлення громадян.
Аби підтримати свого ректора, студенти педуніверситету написали лист звернення до обласної виборчої комісії із проханням виправити помилку в бюлетені.
Вимагаємо від Вінницької обласної виборчої комісії прийняти рішення щодо усунення в тексті виборчого бюлетеня допущених помилок в біографічних даних кандидата в депутати Шестопалюка Олександра Васильовича. Студенти та викладачі Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського.
Наразі Олександр Шестопалюк готує позов до суду на обласну виборчу комісію та сподівається на швидке вирішення цього непорозуміння.